А в палках городских тюльпаны монеты. А в палках городских тюльпаны расцвели. Фонтаны бьют, играет вальс оркестр. Девчонки ждут шампанского любви. А мы не дай нам Бухареста. Розказуйте мені, ой, ти не говориш без
Я не пам'ятаю, щоб ти не говорив. Я пам'ятаю лише пиздиш і пиздиш, пиздиш і пиздиш.
Ну, то скоро настане такі часи.
Ну то прийдеш до мене, коли нас
Коли він настане.
Хоч подивлюся, як ти мовчиш.
Я думаю, що ти ще. Треба, щоб ти ще підросла трошки. А то багато знаєш, бігом старієш.
Иди в туман, накройся тучкой.
Уйди. Куда?
В туман накройся тучкой.
Не по теме. За таке в 90-ті ломили нахуй. Це тепер ви собі, блядь, попривикали. <coughs> Пискувати до старших, не поважати людей. І так далі. А колись за криве слово міг без язика лишитися і без достоинства хазяйського. І козу забирали. І люди жили. Ну, не знаю, як там жили, але виживали точно. Як ти думаєш, я завтра буду до війни?
Не думаю, що.
Думаєш, ні? Я пизда, я нахуй буду сенату йти палити. І буде ах, туман, туман, родная, я не понимал. Привітики, привітики, привіт. Пиздець. Сьогодні хуйовий день був, а завтра буде ще хуйовіший, в мене таке чувство. Завтра буде тяжко, нудно і. А це завтра всі. Алкашня може до роботи прийде, да? Завтра п'ятниця.
Добрий вечір. Штефанова чи вечеря вже готова. Ей, блядь. Таланта не проп'єш. Ой, Штефане, ти Штефане. До Штефанової жінки. Яку знаєш коляду?
Я не колядую, такими вещами не займаюся.
А й коли ти була мала, типа не колядувала, ні?
Ні, мене баба не пускала, бо мама була у Польщі.
Правильно.
Баба боялася.
Правильно, нехуй ходити, блядь, межи люди, дома сидіти, блядь. А я ходив і співав. Ой, у лузі при долині, що в воді при тополі. Ні, я ось ішов колядувати до тих, де мені налиють малому. Ті, хто мені не наливав, я до них не ходив, блядь. То безполезна історія, блядь. Га?
Не твої кенти.
То не мої, блядь, кенти. Нахуй ходити до тих людей, хто мені не налиє. А той, хто наливав, ого, на грошей не треба було, бля, вони би налили. Все одно тато з мамою дасть, рано не похуй. А це йти, мучитися, каратися. А так пішов собі. Ой, Штефан. Ой, жінки. Я би хотів, щоб я вернув 3 роки назад собі. Можна? Я вже міг бути женатий, щасливий. За кордоном. Без проблем. Довольний. А я що вибрав? Колегів. Васю. Ні, ну якщо, блядь, в тебе є друг Вася, значить ти ще пиздатий пацан. Якщо у тебе нема друга Васі, це все, считай, пиздець. Бо Вася це така людина, це пизда. Я пиздатого Васю я ще не здибав, блядь. Ну, може, мені так лиш везе. Ех, салам пополам. Може напитися сьогодні. Ні, не п'ю.
Зараз їх з дідом саду пити, блядь, хуйово закінчиться. Ой, Штефан. Ах, туман, туман. Я не
А знаєте, будь ласка, цю салямі було зроблено. Одну пачечку.
Включи, будь ласка,
Що мікроволновку?
холодильник.
Ах, туман, туман. Гай зелененький, душ молодий, душ молодий.
Ці двоє ж люблять цілуватися. Не? Мені все. Ой, попід гай зелененький ходить. Молоденький. Я нарисую, нарисую.
Хуй.
Хуй.
Положено на вас на всех.
А я. А я. А я прихожу. Де? Ага, зараз. А, бля. Вона ж падла павербанк заряджала. Бля, не проканала, не профартанула.
Ти думаєш, не всі такі великі, як ти?
Треба вже давайте давати комусь стирати, знаєш. Завтра треба цим питанням зайнятися.
Бо завтра будуть свидання.
Та нема з ким, блядь.
Всім кажеш, ти сидиш в магазині. Що ти хочеш?
Ну що я хочу, би давайте мені постирали, що? Сказав Вадимчику: боженько, яке ти чемне дитині, як ми тебе любимо, цінуємо, поважаємо, обнімаємо. І ще раз цілуємо, обнімаємо, поважаємо. Попід гай зелененький ходить довбуш молоденький, ходить довбуш молоденький.